Українці майже щотижня опиняються під масованими російськими ракетними ударами. Саме тому стан бомбосховищ залишається гострою тематикою для кожного з нас. З Кристиною Ненно, експертом в сфері житлово-комунального господарства, говоритимемо про стан укриттів в столиці, підготовку до опалювального сезону критичної інфраструктури та, звісно ж, загрозу блекаутів. Вітаю!
Вітаю, доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову із стану бомбосховищ у Києві. Нещодавно були масові перевірки їх. Яка ситуація нині?
Ну, ситуація, якщо звітують, то сімдесят п'ять відсотків в ідеальному прям стані. Якщо взяти реалії, які є, я особисто навіть ходила, перевіряла, для проєкту робила, то стан укриттів бажає кращого. Кращого в якому сенсі? Дуже багато укриттів мають наявний грибок, видимий грибок, тобто це підвали, які тривалий час взагалі не використовувались, не отаплювались і так далі. Ну, його, грубо кажучи, перед перевіркою там прибирають, миють, але проходить два-три дні і він знову проявляється. Це є дуже небезпечно для життя кожної людини. Плюс в багатьох укриттях відсутня вентиляція, що є недопустимим. В разі якогось Ч П, скажімо так, людям потрібно буде дихати певну кількість годин, так, і вони мають не задихатися від грибка, а вони мають вільно дихати а, за допомогою примусової вентиляції, такої званої. Плюс є багато укриттів, які в наявності по місту Києву не мають другого виходу, що є, в принципі, теж е, заборонено. Ну, грубо кажучи, підвали, які мають лише один вихід, заборонено використовувати як укриття. Але такі випадки є, намагаються щось вирішити. Зазвичай це трапляється в тих будинках, де підвали розділені. Ну, до прикладу, половина підвалу колись було передано а, в користування якомусь орендатору, хтось викупив той підвал і так далі. І лишився лише шматочок, певна площа того підвалу, і вони не можуть до сусіда пробити там ту стіну, тому що це приватна власність. І ось в таких випадках е, є конфліктні ситуації, є суди, є примус, тому що діалоги не завжди допомагають. Всі, хто свідомі громадяни, вони надали свої ключі і кажуть, користуйтеся моїм складом, магазином, як хочете, будь ласка, ось відповідальність за це укриття, користуйтесь, мені нічого не жалко. Ось, але є такі випадки, що каже, ні, це моя приватна власність, ви не можете зробити ні другий вихід евакуаційний, ні користуватися цим підвалом. З ними працюють, ну, сподіваюся, що це буде вирішено, в принципі, на ком-, на користь громадян, тому що безпека і життя людини – це є найголовніша цінність.
Що ще є такого в укриттях от місту Києву, ну, в принципі, по всім областям, це відсутність туалетів. Відсутність туалетів, навіть біотуалетів. Це питання порушувалось неодноразово, що хоча б декілька біотуалетів має бути в укритті обов'язково. Чому? Тому що люди різні, мають різні свої фізіологічні потреби, хтось може потерпіти, а хтось не може. Якщо там може є і діти, то тоді це вже взагалі окрема історія. Над цим працюємо.
Перевірки в цілому добре вплинули на стан е, укриттів? Наприклад, щось суттєво змінилося чи ні? Тому що раніше в столиці були випадки, коли люди фізично не могли потрапити в укриття, тобто під час повітряної тривоги вони були закриті.
Звісно, є до сих пір закриті укриття, є ті укриття, де принципово їх не хочуть лишати відчиненими, тому що туди одразу приходять безхатки, приходять, скажімо так, люди з різними соціальними потребами, точніше асоціальними, це і наркомани, і ті, хто зловживає алкогольними напоями, як місце, де вони можуть спокійно займатися своїми справами. Плюс були випадки навіть на модних житлових комплексах, де просто користувалися як вбиральнею громадською, от посеред кімнати є таке, і в інтернеті воно є. Тому в таких місцях є завжди хтось, хто має ключі, які на місці проживає в цьому будинку, ніде не працює і у випадку оголошення повітряної тривоги дуже оперативно відчиняє це укриття. Це і особисто я перевіряла. Є випадки, де скаржаться, це в основному, якщо брати Київ, це Голосіївський район, де е, керуючі компанії є балансоутримувачами цих укриттів найпростіших, і там навіть дозвонитися до відповідального геть неможливо. Така сама проблема була виявлена так само в Солом'янському районі. Ось. Але після проведення перевірок масово балансоутримувачі подали, е, почали подавати заявки на поліпшення стану своїх укриттів, на проведення поточних ремонтів в укриттях. Чим воно закінчиться, ми покаже час. Чому? Тому що районні ради на ремонт укриттів гроші мають, Київ як бюджет та, надав ці кошти, виділив, а от е, наскільки воно доходить до кінцевого споживача і там чи є розкрадання, чи ні, це вже робота для правоохоронних органів. Я думаю, там є багато над чим працювати. Чому? Тому що особисто я зі своєю громадською організацією робила ремонт укриття в школі, правда, в місті Чернігові, і я знаю, скільки реально коштує зробити повноцінне нормальне укриття, якщо це робити за кошти донорів, пожертв і жодної копійки звідти не тягнути, а навпаки ще шукати варіанти, де можна придбати будівельні матеріали дешевші.
Якщо говорити про стан укриттів в Київській області, яка ситуація там?
В Київській області е, попрацювали, в принципі, добре, облаштували зразкове укриття, про яке навіть, ну, вся Україна чула, це у нас Гатненська громада Київської області зробила. А з приводу там розподілення тих коштів я не беруся, тому що, кажу ж знову таки, там для правоохоронних органів, але у них просто бомбезне укриття, це в школі укриття для дітей, так, ну і відповідно, що громадяни після завершення навчального процесу так само можуть туди спускатися. Там є просто все, там є вентиляція, там є сучасні класи, в яких можна безперервно проводити навчання, там є спортивна зона для занять е, спорту, там є ігрова зона, де діти так само можуть спокійно перечекати сигнал повітряної тривоги, а не сидіти, як, в принципі, в столиці, в підвалах сірих, темних, без освітлення, без води, де воняє все і так далі. Тобто, плюс Києво-Святошинський район колишній у нас провів ремонт укриттів, це Бучанський район, Бородянка навіть одне укриття зробила, а Макарівська громада відповідально до цього віднеслась, Бровари так само і Білоцерківський район.
В які органи потрібно скаржитися, якщо, наприклад, під час повітряної тривоги, неважливо, це столиця або, наприклад, обласний центр, не можна увійти фізично, потрапити до бомбосховища? Що тоді робити?
Дивіться, у нас є балансоутримувачі, так, але ми не знаємо конкретно їхніх номерів телефону. Але ми знаємо, що у нас абсолютно за все це, тобто за доступність до укриттів безперешкодного доступу, у нас відповідають військові адміністрації, тобто органи місцевого самоврядування, які у нас частково перейменували. Але якщо у випадку ви бачите, що закрито, немає доступу, ви не маєте витрачати час і шукати там сайт мерії, номер телефону і так далі. Ви одразу телефонуєте або сто два, це телефон Національної поліції, або сто три, це представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони приїжджають, зламують замок, і ви отримуєте доступ до укриття. Приїжджають дуже оперативно, і якщо надходять скарги на якесь укриття, що під час оголошення сигналу повітряної тривоги там протягом двох-трьох хвилин укриття закрите, і надходять скарги до Д С, представників Д С Н С або до поліції, то прискіпливіше потім придивляються до цього балансоутримувача і роблять все можливе для того, щоб укриття взагалі не зачинялося.
Тобто навіть такими радикальними методами, так, відкривають самі двері до приміщень, так, де можна сховатися від ракетних ударів.
Це єдиний можливий варіант, яким ми можемо отримати доступ безперешкодний. А якщо доступу немає, і не дай Боже, всі пам'ятають трагічну ситуацію в Києві, коли обстрілювали балістикою, на жаль, загинули люди, загинули діти, коли просто не було доступу до укриття.
Так.
Для того, щоб таке не повторювалось, потрібно не мовчати, там, знаєте, як, а, нехай інший хтось телефонує. Ні, ви бачите, що закрите. Пам'ятайте, що від вашого рішення повідомити чи не повідомити залежить життя іншої людини. Сьогодні пронесло, не обстріляли, наступного разу не пронесе. А оскільки ніхто не повідомляв, це може мати певні наслідки. І потім сумління буде гризти до останніх своїх днів, поки ви будете живі. Чому? Тому що завдяки вашій скаргі ви могли врятувати чиєсь життя.
Перейдемо тепер до теми опалювального сезону. Наскільки критична інфраструктура Київщини та столиці забезпечена генераторами?
З генераторами проблем взагалі немає. Є навіть зайві генератори, скажу чесно. Чому? Тому що роздивлялися місяць назад буквально потреби не лише по Києву, Київській області, а й загалом по Україні. Я не беру сюди прифронтові зони, які знаходяться постійно під обстрілами. Чому? Тому що там потреба завжди є. У них генератори виходять дуже оперативно і швидко з ладу. А що ми говоримо про е, відносно такі міста, які не знаходяться під постійними артилерійськими обстрілами і так далі, то про проблем з генераторами немає. Лікарні забезпечені потужними генераторами, а поліції, ЦНАПи, пункти обігріву, пункти незламності, ми всі пам'ятаємо, да, такі у нас створені, вони всі мають генератори. Навіть О С Б Б закупило дуже багату кількість по місту Києву генераторів, які допомагають забезпечити життєдіяльність будинку, подати воду на верхні поверхи. І є навіть такі, які скидалися для того, щоб комфортно їздити в ліфті під час блекауту, а не ходити пішки, наприклад, на двадцять четвертий поверх. Тобто там вже люди самі скидалися на ось все це. Плюс в місті Києві працювала і працює програма щодо компенсації, якщо О С Б Б чи управляюча компанія вирішить придбати генератор, але там є проблема, там є певні обмеження, надто потужні генератори, Київська міська державна адміністрація вартість їх не покриває. Тобто це маленькі генератори, чисто так поставити в як-, біля якоїсь кімнати, де люди зможуть підійти, об-, зарядити свої гаджети, закип'ятити чайник, набрати термос і так далі. Ми не говоримо про потужні генератори, які підтримують життєдіяльність насосів, подачу води і забезпечують там ліфти і освітлення місць загального користування.
Як багато громадян змогли скористатися ті- такою програмою?
Це програма Київської міської державної адміністрації не для громадян, а саме для О С Б Б, тобто для тих будинків, в яких створено О С Б Б. Хто подавав заявки і відповідав тим нормам, і до сих пір подає, ця програма є діючою, вона не закінчилась, а абсолютно всі отримують компенсацію.
Добре, тепер якщо поговоримо про блекаути. Е, якщо, наприклад, вже зовсім згодом розпочнеться опалювальний сезон, чи чекати нам, українцям, одразу вимкнення світла, так? Е, такого м, плануючого, ну тобто блекаутів, чекати чи ні?
В принципі, в краї-, в країні, яка знаходиться в стані війни, потрібно чекати усього, і не лише блекаутів. Що стосується блекаутів, то а представники влади заявили, що вони максимально підготувалися до цього, зробили висновки з минулого року, закупили все необхідне обладнання для швидкої заміни і так далі. Але попереджають, що в разі, якщо буде велике навантаження на мережі, якщо продовжуватимуться, як в минулому році, російські обстріли, то тоді нам, в принципі, відключення світла не уникнути. Будуть так само нові графіки, увімкнення і так далі. Ну, ми не беремо до уваги аварійне відключення, коли, не дай Боже, є влучання і вимушено вимикають. Кияни, не кияни, неважливо, будь-який громадянин України і іноземець, який перебуває, проживає на території України, має бути готовий до того, що в будь-який момент буде відсутня вода, світло і так далі. В принципі, ми готові.
Минулого опалювального сезону було багато нарікань ем, з боку громадян щодо м, неправильного відключення світла в тих чи інших регіонах, тобто несправедливого. Як ви гадаєте, е, на цей опалювальний сезон е, така ситуація буде вже виправлена чи ще ні?
Ну, тут немає справедливого чи несправедливого вимкнення. Розумієте, є просто а, лінії електропередач. Якщо у нас пошкоджується одна лінія і на ній запитано там те-то, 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 то не вимкнути цю лінію не можете. Да, я пам'ятаю це, коли там сусідні будинки кричали, що а у мене світло є, і телефонували, а вимкніть їм, бо ви їм ні разу не вимикали. Ні, просто є лінії електропередач, яким пощастило більше, в якому сенсі. Це більш потужні лінії, їх вони не підлягали там якимось ремонтам, не горіли трансформатори, а ця підстанція працювала справно там і так далі. Є лінії, на які під'єднані, ну так трапилось, коли будували там деякі будинки в шістдесятих, сімдесятих роках, паралельно з цим будували, наприклад, якісь об'єкти критичної інфраструктури, типу, ну, лікарні, елементарно беремо. І так трапилося, що ось ці там п'ять будинків, їх під'єднали до ось цієї лінії, яка є першою. І у випадку а, надзвичайної ситуації є порядок дій, коли ми маємо послідовність до відновлення лінії електропередач. Спочатку ми забезпечуємо лікарні, садочки, школи і так далі електричною енергією і опаленням, потім вже наступні там будинки, промислові зони і так далі. Тобто тут справедливості бути не може. Ну так трапилось під час проєктування. Змінити це, ну це хіба що перенести свій будинок якось чисто теоретично з однієї земельної ділянки на іншу, де постійно може бути світло.
Міська програма енергоефективності. Які особливості є зараз напередодні нового осінньо-зимового сезону? Що було зроблено минулої зими і чого хоче влада досягнути цієї?
Дивіться, а задача і влади, задача, в принципі, свідомих громадян України – це максимально зменшити витрати на опалення, електричну енергію і так далі. Тобто зробити свій будинок максимально енергоефективним і енергозберігаючим. Програма сімдесят на тридцять. Що таке сімдесят на тридцять? сімдесят відсотків ремонту з модернізації вашого житлового багатоквартирного будинку компенсується за рахунок органів місцевого самоврядування. тридцять відсотків сплачує, відповідно, будинок, тобто всі співвласники пропорційно. Так? Чому пропорційно? Тому що ми пам'ятаємо, що абсолютно все майно, яке знаходиться поза межами вашої вхідної двері, тобто виходу з квартири, да, це є спільна сумісна власність в рівних частках. Тобто кожен співвласник має там, наприклад, два квадратних метра свого житлового будинку як додатково. Да? Воно ніде, на жаль, не прописано. Якщо, в принципі, в документах це прописувалось, то, можливо, і відповідальність співвласників за збереження ось цього спільного майна, там, тримання його в чистоті була б зовсім іншою, але це вже окрема взагалі історія про сусідство, відповідальність і так далі. Тобто, головна задача яка? Максимально зменшувати витрати. Що це означає? Якщо поганий дах будинку і він потребує капітального ремонту, так? Відповідно, всі співвласники не можуть скинутись грошима і повністю замінити свій дах. Ось ця програма саме для таких випадків. Вона допомагає вам зекономити бюджет, плюс вона допомагає відремонтувати і продовжити життєдіяльність будинку і зменшити трошки а, суми в платіжках, які вам надходять. Утеплити фасад будинку, замінити повністю всі абсолютно внутрішньобудинкові мережі будинку, Утеплити підвальне приміщення, якщо у вас таке є, замінити вікна, замінити вхідні двері, тобто провести абсолютно весь комплекс заходів, який потрібен для того, щоб ваш будинок став більш енергоефективним. Але це можна зробити лише якщо в вашому будинку створено О С Б Б, або у вас є управляюча компанія чи керуюча компанія, і ви провели загальні збори співвласників. Тобто в вашому будинку немає створеного О С Б Б, ви не платите на рахунки О С Б Б, але ви хочете прийняти участь в цій програмі. Це можливо, але ви проводите загальні збори, створюєте ініціативну групу, ви відкриваєте окремий рахунок на збір коштів ось цих тридцяти відсотків. Туди поповнюють всі співвласники там певні кошти, тобто ви даєте гарантію того, що ось ці тридцять відсотків будуть компенсовані за рахунок мешканців. Потім ви подаєте заявку на участь в цій грантовій програмі. Якщо вам її погоджують, потрібно провести обов'язково енергоаудит. Що це означає? Це спеціальна перевірка того, що у вас є взагалі в будинку, які у вас витрати зайві, де, грубо кажучи, у вас прогалини, що тече, що потрібно замінити. Ну, взагалі повне обстеження. Це, в принципі, теж дороговартісне таке задоволення, але без нього провести якісь заходи подальші неможливо. Чому? Тому що завдяки ось цій експертизі реальний стан будинку визначається, і плюс буде зрозуміло повністю комплекс, яких ремонтних робіт необхідно провести для того, щоб ваш будинок відремонтувати і він надалі жив собі ідеально. Якщо енергоаудит пройшли, ось е, експертизу пройшли, зрозуміло, який там план робіт маєте провести, вам дають погодження, що ок, проводимо, розпочинаються всі роботи абсолютно, а роботи проводяться з підрядниками, мерія розраховується окремо, з вашого рахунку списуються кошти окремо. Все. Віддавати потім ці сімдесят відсотків не потрібно. Є випадки, коли деякі мерії дозволяють прийняти участь в програмі енергоефективності у відношенні дев'яносто на десять, тобто дев'яносто відсотків мерія компенсує, десять відсотків компенсують самі мешканці. Але це зазвичай такі невеличкі якісь ремонтні роботи по типу заміни вікон, заміни вхідних дверей. Якщо ми говоримо про заміну насосів, там теплопункту, утеплення труб і так далі, то таке не працює.
Пані Кристино, а, наприклад, під час військового стану ця система, вона діє в цілому, саме програма енергоефективності, самим громадянам повертають кошти за ремонт самих осель?
Діє програма, але тут не повернення коштів, тут е, у нас не повертають ці тридцять відсотків, вони ну, вам не повертаються. Це ті кошти, які витрачають всі співвласники. І так само ми не говоримо про громадян, ми говоримо про об'єднання, тобто юридичну особу, яка створена в будинку. Навіть ініціативна група, яка не є офіційно О С Б Б зареєстрована, так, але дала гарантії, провела загальні збори і надала гарантії ось е, у вигляді банківського рахунку з підтвердженням певної суми коштів на цьому рахунку, що вони готові долучитися до цієї програми, то е, відповідно вони сплачують лише тридцять відсотків. Ось ті сімдесят відсотків громадяни на руки не отримають, і вони їх якби не закладають, в позику не дають. Це вже роблять органи місцевого самоврядування або фонд енергоефективності, дивлячись від того, куди громадяни звернулися, а громадяни – це або голова О С Б Б, або його заступник, або представники ініціативної групи, якщо таке було обрано на загальних зборах в тих будинках, де не, немає О С Б Б. Ну, бувають такі випадки, що будинок не може створити О С Б Б з якихось певних обставин. Ось. Але вони готові долучитися до покращення життя свого будинку. Ось в таких випадках там, ну, це працює.
Підсумовуючи нашу розмову, чи можемо ми стверджувати, що е, громади, так, населені пункти, мери міст і так далі, значно краще підготувалися до опалювального сезону цього року, ніж минулого?
Ну, якщо брати по Київській області, нещодавно навіть Бойко на своїй е, фейсбук-сторінці заявив, що готові там на дев'яносто дев'ять відсотків, розписав кількість там кілометрів труб, яких замінили, що замінили, це можна прослідкувати. А це, ця така сама інформація є на сайті Київської обласної державної адміністрації, тобто це все можна подивитися. А оцінити, наскільки була якісна підготовка до опалювального сезону, можна лише коли він розпочнеться. Поясню чому. Кому, е, зараз ми маємо вірити лише тому, що нам говорять. Да? Сказали, підготувалися, ну, у нас немає підстав для зневіри. Але коли безпосередньо розпочнеться опалювальний сезон, буде ясно, е, наскільки якісною була підготовка, по яким критеріям. Перше, це пориви труб будуть у нас, а не запустять якісь певні системи опалення в певних будинках, воно, ну, не зможе працювати. А, потече вода, ми ці всі кип'ят-, кип'яточки побачимо по вулицях міст. А будинки і мешканці яких почнуть скаржитись на те, що у них холодні батареї, а, будуть порушувати це питання в соціальних мережах, викликати представників Держпродспоживслужби для проведення замірів температури батареї і так далі. Тобто це все оцінка може відбуватися лише після того, як опалювальний сезон розпочнеться, ну і в принципі закінчиться.
Що ж, будемо надіятися, що громади та в цілому влада значно краще підготувалися до опалювального сезону цього року, ніж минулого. Пані Христино, дуже дякуємо вам за цікаве інтерв'ю.
Дякую.
І не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також пишіть в коментарях питання, які вас найбільше цікавлять. Ми з нашими експертами будемо намагатися піднімати ці теми в наших ефірах. До зустрічі!